Кривава та безжальна війна забрала життя ще одного нашого земляка, жителя села Безпалівка Зміївської громади Сергія Гіпіка. Мужньому воїну було 49. 30 серпня у селі Безпалівка в останню земну путь рідні, односельці, побратими та друзі проводжали полеглого захисника. У листопаді 2023-го Сергій був призваний по мобілізації до лав Збройних сил України. Він мужньо боронив країну, був відданим бійцем, надійним плечем для побратимів. В рідному селі кожен знав Сергія як добру, щиру і порядну людину. З юних років він захоплював своїм оптимізмом, добрим серцем та гідними вчинками. Сергій закінчив Таранівську школу, після одразу пішов працювати, не цурався жодної роботи, був талановитим будівельником, завжди з легкістю освоював новітні технології ремонту. Сергій був спокійним та врівноваженим, мав добру вдачу і чуйне серце, веселий, життєрадісний і завжди готовий прийти на допомогу. Сергій Гіпік, стрілець-снайпер 2-го механізованого відділення, 2-го механізованого взводу, 5-ї механізованої роти, 2-го механізованого батальйону військової частини А-4941, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок, помер 23 серпня 2024 року. Серце відважного воїна зупинилося в шпиталі у Дніпрі після тяжкої травми, отриманої в пекельному бою за Покровськ. У Сергія залишилися двоє діток та любляча родина. Ми ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо ворога. Герої не вмирають. Вічна, світла пам'ять захиснику.